Друзі, багато хто звертається стосовно надання правового аналізу, як змінити військову службу на альтернативну. Проаналізувавши діюче законодавство України щодо питання альтернативної служби під час мобілізації, зокрема, можна побачити, що існує законодавча прогалина, бо не існує окремого нормативного документу, який би регулював це питання. Так, існує закон України про альтернативну невійськову службу та видана на його основі постанова Кабінету міністрів. Але відповідно до статті 1 вищевказаного закону, цей документ регламентує альтернативну службу під час строкової військової служби, а в умовах воєнного чи надзвичайного стану законодавці можуть встановлюватись окремі обмеження прав громадян на проходження альтернативної служби із зазначенням строку дії цих обмежень. Однак, як ми бачимо, поки що жодних обмежень за період війни не встановлено. На що ж посилатись особам, які б хотіли скористатись правом альтернативної служби? Відповідь проста: на Конституцію України, адже норми Конституції України є нормами прямої дії, тобто не потрібен окремий нормативний правовий документ, який би окремо реалізовував дію положень Конституції України. Конституцією встановлено, що у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. Як можна реалізувати своє право? Адже не існує окремої норми, яка б розкривала механізм реалізації цього права. Для цього ми зможемо скористатися аналогією права, яка описана у положенні про порядок проходження альтернативної невійськової служби, затвердженої постановою Кабінету міністрів України про затвердження нормативно-правових актів щодо застосування закону України про альтернативну невійськову службу. Відповідно до розділу 2 зазначеного положення, для заміни військової служби альтернативною необхідно подати заяву у довільній формі із зазначенням мотивів неможливості проходження військової служби. До заяви додається документ, що підтверджують істинність його релігійних переконань, копію документа про освіту та довідку з місця роботи або навчання і обов'язкова копія паспорту. Така заява подається до місцевої державної військової адміністрації та органу ТЦК за місцем обліку. Адепти яких релігійних організацій можуть вимагати альтернативну службу? Адвентисти-реформісти, адвентисти сьомого дня, євангельські християни, євангельські християни-баптисти, покутники, свідки Єгови, харизматичні християнські церкви, християни віри євангельської, християни євангельської віри, Товариство свідомості Кришни тощо. Повний перелік встановлений у останньому розділі положення, де ви можете ознайомитись з повним переліком. Що стосується судової практики, то хочу звернути увагу на два таких цікавих рішення. Вироком Новомосковського міськрайонного суду Дніпропетровської області Було встановлено, що подання заяви про неможливість проходження військової служби у зв'язку з релігійними переконаннями не може служити підставою для визнання дій як ухилення від призиву під час мобілізації. Це перше рішення. І друге рішення, де зазначено, якщо особа не заявляє про своє право на альтернативну службу, суд може винести обвинувальний вирок про ухилення від мобілізації. Це був вирок Тячівського районного суду Закарпатської області. Яке ж практичне застосування права на альтернативну службу? У багатьох населених пунктах військова адміністрація визначила порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт під час воєнного стану із числа осіб, які заявили про своє бажання скористатись правом альтернативної служби. Так, зокрема, у Тячівській районній військовій адміністрації перебувають на обліку до 3000 військовозобов'язаних, віровчення яких не допускає користування зброєю, в тому числі свідки Єгови, які мають право на заміну військової служби альтернативною. Тобто висновок: альтернативна невійськова служба під час мобілізації можлива, але треба заявити про своє право нею скористатись, щоб не мати в подальшому кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Дякую.